Розпочну з факту, який мене найбільше обурив. На Черкащині Монастирищенський відділ поліції через півроку слідства факту смертельного Д Т П, незважаючи на висновок судово-медичної експертизи, перекваліфікували сто п'ятнадцяту, тобто вбивство, частину першу, з відміткою «природна смерть» після Д Т П. Як результат, провадження закрите за відсутності події злочину. Прокурори спромоглися скасувати незаконну постанову про закриття, про закриття лише перед приїздом групи з Генпрокуратури. Проте і все рівно забули про правильну кваліфікацію. Тут є прокурор Уманської місцевої прокуратури? Роман Іванович, так? Роман Іванович, ви для чого там займаєте посаду? Якщо вбивця за кермом, у вас почувається абсолютно спокійно. Роман Іванович, це як? Поясніть, чому цю справу ви закрили до приїзду Генпрокуратури і поклали в шуфляду. Це труп, ви розумієте? Труп. На що ви розраховуєте? Я там далі піду. У Черкаській області умудряється навіть напад. Ну, фактично людина побилися між собою, один загинув, написали, від тупого копита коня загинув. Що у вас там відбувається? Людина за кермом збила насмерть іншу, і у вас немає на це жодного реагування. Виявляється, вона природньо загинула. Давайте ви станете вночі на трасу і постоїте там. От природньо. Роман Іванович, це дзвінок. Присаджуйтесь. Значить, за вказаним фактом буде розпочата службова перевірка, доручається обласному прокурору, ініціювати відкриття дисциплінарного провадження перед кваліфікаційно-дисциплінарною комісією прокуратури. Як ви знаєте, в порядку переходу на європейську модель самоврядування зараз питання визначення дисциплінарної відповідальності перейшло саме до цього органу. Тому стосовно прокурора, який погодив закриття цього очевидного злочину, буде вжито всіх заходів реагування.